В парку культури та відпочинку міста Березного завдяки старанням небайдужих активістів було побудовано площадку для пляжного волейболу та пляжного футболу, а також проведені пробні ігри. Емоції учасників змагань в наших наступних інтерв'ю. Орест, який висловив сподівання, що такі чемпіонати будуть проводитись постійно.
Сьогодні буде відбуватися змагання по пляжному волейболу, по пляжному футболу. І я думаю, для Березного це дуже кра- класно для мол- молоді, що буде де відпочити для молодіжі. На сьогоднішній день буде з волейболу п'ять команд і з пляжного, пляжного футболу десь теж шість-п'ять команд так само десь буде. Хочете, в будь-який час можуть приходити просто поіграти, щоб футбол і пляжний волейбол.
Емоції учасника Олександра, який закликає всіх приходити і брати участь.
Що ж, друзі, я щиро бажаю вам побачити справді цей світ, е, де, живе, де живуть е, молоді люди, активні, перспективні, спортивні. Я запрошую всіх на площадку до нас е, грати в волейбол, приходити, розвиватися. І не тільки з бутилками і з алкогольними напоями, а з м'ячами, скакалками і так далі. Ми раді вас всім, всіх тут чекати. Надіюсь, ви через півгодини будете.
А це майбутня надія нашого великого українського спорту. Маленький Максимчик, що колись стане великим спортсменом.
А бачите себе в майбутньому спортсменом?
Бачу.
А які види спорту ви любите?
Футбол, бокс, волейбол.
А що краще, грати у волейбол чи грати у волейбол на комп'ютері, по-твоєму?
У волейбол.
Волейбол. А ти хотів би пограти сьогодні? А будеш збирати свою молодіжну таку невелику команду?
Буду.
Будеш? Тобто в майбутньому ми можемо побачити тебе на площадці.
Да.
Успіхів тобі!
Спасибо.
Шановні телеглядачі, сьогодні, тринадцятого липня, відбувся чемпіонат з пляжного волейболу в парку відпочинку міста Березного. Ініційований небайдужими громадськими організаціями, а також депутатами Рівненської обласної ради. Як бачимо, охочих пограти було сьогодні обмаль. Будемо надіятися, що наступного разу, коли будуть проводитись турніри з пляжного волейболу та пляжного футболу, буде більше учасників.
Гуменний Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».